Розпакування величезної посилки з сайту Aliexpress. І тут у нас дві абсолютно різні і дві абсолютно унікальні або нові точилки для заточування ножів професійного типу. Професійного чи любительського, от якраз сьогодні в рамках цього відео ми будемо перевіряти. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде дуже цікаве відео, для мене воно буде неймовірно цікавим, оскільки я буду знайомитися з двома абсолютно новими для себе точилками для заточування ножів і розбиратися з їх можливостями, особливостями і ділитися з вами своїми враженнями. Цей виробник точилок є абсолютно новим для мене. Раніше я з ним ніколи не працював і не бачив його. Він був представлений на Amazon, якщо не помиляюсь, а тепер є вже представництво офіційне на сайті Aliexpress. Посилання на Amazon і на Aliexpress, на ось ці станки для заточування ножів я залишу в описанні під даним відео. Все, що я зараз знаю про ці точилки, звичайно, це тільки інформація, яка була по картинках, прийнята мною по цих посиланнях. А також деяка інформація була у відео, але якихось таких детальних відеооглядів на ці точилки ще нема. Тому це буде унікальне відео, і для мене це подвійна радість, тому що я вперше зможу записати відеоогляд, і глядачі мого YouTube каналу матимуть можливість вперше оцінити якість цих точилок перед замовленням. Можливо, вже хтось їх помітив, але вагається замовляти чи ні. Ось сьогодні я буду намагатися дати максимум інформації на момент знайомства. Далі, звичайно, я буду записувати відео і детальні відеоогляди, і перевірку різних функцій, можливостей, особливостей, а також будемо заточувати різні ножі, тому буде інформації багато. Якщо у вас будуть якісь особливі запитання, побажання, все пишіть в коментарях під відео, тому що коли я буду готувати наступні відео, у мене вже буде якась, якісь запитання будуть від вас, і я зможу на них відповідати в рамках наступних відео. Зараз же буде відео з розпакуванням, і якщо ці точилки в розібраному вигляді прийшли, я ще цього не знаю, я буду збирати це все в кадрі, тому що інколи у мене в коментарях є запитання, чому я не зняв, як збираються, оскільки інструкції немає, люди запутуються, як зібрати точилку. Якщо вони розібрані, повторюсь, все буде збиратися сьогодні в кадрі. Якщо зібрані, ну тоді ви це побачите самі. Ну і, в принципі, після того, як я їх зберу, вже вони будуть готові до перегляду, повернусь до вас і буду коментувати всі свої враження і те, що я бачу, поділюсь з вами цими першими враженнями в рамках цього відео. А тепер розпаковуємо посилку.
І так, як ви вже помітили, дуже і дуже крута упаковка. Європейська якість пакування. Все було надійно запаковано і пошкодити щось в процесі транспортування якби не повинно. Дуже-дуже добре запаковує даний виробник свої точилки ножів. Це якось якби, ну, мене приємно здивувало. Далі те, що мене приємно здивувало, це її, їх якість, якість матеріалів, якість обробки, якість покраски, все дуже-дуже добре. От зараз, як перше враження, можу вам сказати, що дуже-дуже хороша якість, враховуючи ціну, ціну цих точилок. Тому що є з чим порівняти, ось такий варіант точилки є від іншого виробника, також китайського, також на Aliexpress, і він о, майже в три рази дорожчий, там двісті вісімдесят, якщо не помиляюсь, доларів за таку точилку просять. А тут ціна в три рази, майже в три рази дешевша. І якість відмінна. Я не знаю, що повинно бути е, з якістю при таких ж, якби, формах, при таких е, характеристиках, е, щоб я був готовий переплатити там в три рази, наприклад. Ну, це дуже мене е, здивувало приємно, тому що хороша якість, хороша ціна і хороше пакування. Що стосується а, загальних вражень і можливостей. Тому, чому загальних? Тому що буде детальний відеоогляд, а зараз я просто вам покажу, що вона може. Ну, по-перше, вона може фіксувати, відповідно, бруски з каменями. Вірніше, бруски з м, цими бланками. сто п'ятдесят міліметрів, як бачите, фіксується добре. Є обмежувач для того, щоб не вдарити рукою, тільки він чомусь резиновою ось цією поверхнею, я не знаю, як вам показати, до рук, а воно б мало бути до ножа, тому її треба переставити. А що стосується ковзання, хороше. Що стосується наявності люфтів, мінімальний якийсь є, взагалі не буде впливати, мені здається, на якість заточування, а от ковзання мені приємне. Ось такий звук ковзання. Я не знаю, як навіть охарактеризувати правильно ось це можливість зміщення штанги в шарнірі. Воно просто є таке невеличке зміщення. Чи воно буде впливати на заточування? Швидше за все, що ні. А, в будь-якому випадку буде заточування, буде більше інформації. А що стосується можливостей шарніра, він практично на триста шістдесят, ну, певно, триста шістдесят там є, оскільки там немає фіксації, воно можна крутити навколо цієї точилки і, як бачите, розносів більше, ніж достатньо для заточування дуже довгих ножів. Це що стосується тримача, все вроді би добре зроблено, що стосується шарніра. А тепер, що стосується, ну, це все зроблено, я так розумію, з алюмінія, якість хороша, покраска хороша, є можливість зафіксувати дану точилку на платформі. А що стосується комплектації, ви отримуєте двісті вісімсот і, ой, дві тисячі вісімсот і триста двадцять гріт каменів в цьому випадку, в цьому такі ж камені а, алмазні і є ще додаткові.
Додаткові тут у нас шістсот, чотириста, двісті сорок і тисяча, але вони вже з сотами йдуть. Які вам будуть цікавіші, яка вам комплектація буде, це ви вже вибираєте самі. Є ось такі наклейки, вони наклеюються на зажими, але добре, що виробник не їх не наклеює, тому що я їх не використовую. Я використовую шкіру, а це в мене буде для якихось інших задач, буду рішати. А, так, що ще сказати по тримачу? Вроді би все подобається, як утримується цей шарик подобається, думаю, мені буде комфортно працювати, перевіримо в процесі заточування. Як міняється положення ножа? Ось тут воно от відпускається, досить туге зараз. Я не знаю, можна його якось налаштувати чи ні, буду розбиратися за кадром. Міняється положення і фіксується. Фіксується легше, чим зривається. Зривається, ну, я поки що ще не привик до цього. Ну, ось так. Відбувається зміна положення ножа. Наскільки це зручно, також будемо а, виясняти в процесі заточування ножа. А, зажими зміщуються, наскільки також будемо дивитися на обзорі. Це зараз у нас швидке, просто ем, якби швидкий огляд після розпакування. А що, як налаштовується кут заточування ножа? Ось тут ми відпускаємо і ось так зміщуємо. Тобто зміщується весь цей механізм поворотний разом з ножем вверх, вниз. І так виставляється кут заточування ножа. Будемо перевіряти мінімальні і максимальні можливості по куту заточування ножа. Точилка досить хороша, цікава і, звичайно, мені буде дуже цікаво, по-перше, знати її характеристики на відеоогляді, а по-друге, заточувати за допомогою цієї точилки ніж. І тоді вже, звичайно, я поділюсь своїм останнім відгуком. Зараз те, що я бачу на, зараз на момент розпакування, мені дуже подобається. Мені подобається, що цей виробник зумів три рази дешевше зробити точилку, як у Тор, і при цьому досить хорошої якості. Візуальної, звичайно. А по практиці будемо перевіряти пізніше. Тобто по заточуванню. Інша точилка не менш цікава. В цієї точилки є ось такі місця під ваші камені, тобто найпопулярніші, найважчі вживаніші камені ви можете встановити тут, і вони будуть у вас завжди під рукою. Тут такий ж самий принцип шарніра, він такий, давайте перевстановимо цей брусок ось сюди. Встановлюється він також на пружину, тобто відтягується просто ось ці два кріплення, а потім фіксується. Наскільки це зручно, також будемо перевіряти в процесі заточування, ну але, в принципі, зробити це зусиль ніяких не потрібно, зробилося все досить швидко. А ковзання, не знаю, тут мені якесь навіть воно більш приємніше, можливо, це так воно більш розношеніше, а там краска чи попала, чи ще щось, ну, але тут чомусь приємніше. Що стосується люфта, такий ж самий, мінімальний, але все ж я можу якось змістити в цьому шарнірі штангу.
Також рухається на триста шістдесят градусів, також є обмежувач, щоб не поранитися, він вже встановлений тут правильно, резинкою всередину до ножа, леза ножа. Ну і ось так він працює. Наскільки це зручно, все, повторююсь, будемо перевіряти в процесі заточування. А як виставляється кут заточування ось тут? Тут є грубе налаштування кута заточування, тобто ось так висувається, так як вам потрібно, фіксуєте. І є точне. Точне ось тут відбувається. Тут є ось такий, ось така ручка, ви крутите її і опускаєте механізм разом з ножем, або піднімаєте механізм разом з ножем. Тобто точне налаштування і грубе налаштування доступне для цієї точилки. Як перевертається ніж на іншу сторону? Така ж сама ситуація, тут він працює краще, тобто він вже тут, напевно, пропрацьований, а там ще треба мені якось привчитися. Ось так повернули, зафіксували. А також, якби, вроді би, все дуже надійно, як воно буде в процесі заточування, побачимо. Ну, працює тут набагато навіть зручніше, ніж ось, ось тут. З цим треба мені ще попрацювати. Що ще? Є тут ось такі мітки по кутам заточування ножа. Вони, звичайно, будуть неточними, оскільки такого, ну, неможливо це передбачити, як ви встановите ніж, тому що кут сам заточування буде залежати від багатьох змінних факторів. А це якби приблизний, напевно, для того, щоб приблизно розуміти, або, можливо, для того, щоб ви розуміли відносно, ось, наприклад, цієї платформи, який кут заточування буде відносно паралель, паралелі. Для чого можна використовувати ось ці кути заточування, якщо ви переробите цю точилку як точилку з постійним кутом заточування? Тоді ось ці, я думаю, кути будуть якось відповідати. Ну, але це треба перевіряти. Чи ще є до цієї точилки ось такий елемент, я не знаю, для чого він, хто знає, напишіть, і куди він встановлюється, щось схоже на тримач штанги, можливо, це якесь паркування. Ну, поки що так. Що стосується якості, дуже цікава якість, як на е, ось цю ціну я рахую, що зроблено відмінно, алюміній, все оброблено добре, все покрашено добре. Е, що стосується е, упакування, мені дуже то також сподобалось, те, як він упакувався в процесі транспортування, нічого не повинно пошкодитись. А що стосується вже практичного використання, ми це вже дізнаємось тільки на після заточування. Що стосується і можливостей цієї точилки по кутам заточування, по точності поворотних механізмів, ми дізнаємось на, розпо... вірніше, на огляді цієї точилки детальному. А зараз, напевно, все. Ось таке розпакування, ось такі точилки будуть у мене на каналі. Ось з такими точилками буде записаний відеоогляд і заточування ножів. Тому підписуйтесь на канал, якщо комусь була цікава якась з цих точилок. До речі, напишіть, яка вам більш цікава, Е, можливо, ви побачите, помітили якісь проблеми, нюанси, е, які можуть бути з цими точилками. Обов'язково про це напишіть, тому що коли я буду записувати відеоогляд, я буду на це все звертати увагу і демонструвати вам, тобто підтверджувати ваші здогадки або спростовувати їх. Є таке або нема такого на даних точилках. Якщо будуть якісь запитання по цих точилках, також пишіть, яка з них цікавіша, яка з них зручніша, оскільки ціна дуже схожа, що з тої, що тої, ми дізнаємося тільки вже після заточування. Тобто ще є, буде багато відео про ці точилки, огляди і заточування, тільки після того я буду знати, яка краще. Зараз важко сказати, яка буде краще. Реально, ця цікава, ось, ось цими методами і точного налаштування, і можливостями, і можливість переробити її під точилку з постійним кутом, і в цієї є свої переваги. Тобто зараз важко, дуже важко сказати, яка краще, і порадити вам якусь, яку з них краще купувати. Навіть не знаю, чесно, не знаю, просто не знаю. Тут є свої переваги, тому що є зміщення кутів, е, е, вірніше зажимів, а тут якби от постійні губки ось такі, а там є свої переваги. Ну-ка, якось так. В принципі, все. На роз... момент розпакування все. Все, що хотів, сказав, все, що хотів, показав. Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших запитань. Дякую за перегляд, всім миру, добра і любові.